Правильно продумана система зберігання деталей дуже важлива, щоб можна було знайти те, що потрібно. Напевне, всі, хто давно займається електронікою, проходили таку собі еволюцію способів зберігання свого добра. В дитинстві у мене були касетниці з сірникових коробочок, вони у мене досі збереглись. Тут було все – резистори, конденсатори, напівпровідники, все здебільшого випаяне. Що цікаво, я не знав системи маркування деяких компонентів. Цей ваш інтернет був не такий розповсюджений, і частенько було так: випаяв якусь детальку з плати, а що це – без поняття. Ну і сортував їх за зовнішнім виглядом. Ось тут були діоди з крапочками, а тут з рисочками. А деякі деталі, наприклад катушки, взагалі сортував просто за кількістю виводів. Коли я почав облаштовувати власну домашню майстерню, то вирішив позбавлятись від численних картонних коробочок, що створювали купу пилу. Дуже зручним для зберігання всілякої всячини виявились прозорі контейнери. Я накупив їх різних розмірів – великі, середні двох різних розмірів та найменші, які випадково виявились сумісними з коробками з-під сиру. Проте деякі набори деталей я донедавна зберігав в картонних коробках, і це було не те, щоб дуже зручно. Найважче було з SMD-компонентами. Тож я почав гадати, як це можна покращити. Перш за все, картонні коробки потрібно замінити на щось міцніше. Добре, що в мене є товариш, який має лазерний ЧПК-верстат. Я віддав йому намальований в Корелі малюночок і натомість отримав ось таку купу фанерних деталей, які тепер потрібно зібрати та склеїти. Чи подобалось вам в дитинстві збирати конструктор? Я ось дуже любив. Та склеїти оце все – це ще та задачка. В результаті вийшло декілька видів коробок. Їх розмір я спроектував спеціально під полицю на своєму стелажі. 8 з них мають по 4 відділення. Розмір відділення підібраний під зіп-пакети, в яких я отримую покупки з одного популярного магазину. Для більш мілких деталей є дві коробки по 8 відділень.
Я залишив посилання на файл з кресленням коробок. Якщо потрібно, ви можете знайти посилання в описі відео. Внутрішні перегородки я навмисне зробив нижче, ніж зовнішні. Є пакетики, які більше розміром, ніж відділення, та їх краї, що не поміщаються, не будуть заважати покласти коробки одну на одну стовпчиком. Раніше у мене було 18 відділень в 6 коробках, а тепер 8 коробок по 4 відділення та 2 по 8, всього 48 відділень. І нарешті останні дві коробки будуть не такі, як інші. Вони поки що не мають передньої стінки. Це тому, що я збираюсь її надрукувати. Річ в тому, що тут зберігатимуться стрічки з SMD-компонентами. Я довго думав, як краще їх зберігати. Найбільше питань викликали резистори. Їх дуже багато номіналів, та зазвичай я купую їх відрізками стрічки по 100 штук. Тому блокнот для SMD не дуже підходить. А розрізати на малесенькі частинки та зсипати в касетницю теж не хочеться. Врешті-решт, я прийшов до ось такого концепту. Це одна комірка, в яку можна вставити від 1 до 4 стрічок. Стрічка з резисторами фіксується завдяки пружному язичку. Надрукувавши та перевіривши прототип, я підготував масив з комірок по розміру коробки. Спочатку я планував розмістити їх горизонтально, але потім встановив вертикально. Орієнтація деталі при 3D-друку тут має значення. Волокна філаменту тут мають розташовуватись впродовж вісі язичка. Вертикально розміщену комірку зручніше друкувати. Є й інша перевага. В такому положенні хвости стрічок краще поміщаються в коробці, тому що загинаються в сторону, а не догори. Мені вдалося розмістити 4 ряди по 28 відділень, усього 112 штук. І я планую дві таких коробки. Ця деталь друкувалась близько 12 годин, і нарешті вона готова. Та потрібно ще повиколупувати купу підтримок з усіх боків та зсередини рухомих деталей. Ця задачка зайняла доволі багато часу та моєї витримки. І нарешті останній штрих.
Наступного разу я хочу вдосконалити технологію та друкувати язички і саму решітку окремо. Тоді не має бути зайвих підтримок і теоретично процес піде легше і швидше. Передню панель прикручую до коробки гвинтами. У мене з'явився цікавий інструмент – електрична викрутка. Я таким користуюсь вперше. Це виявилось дуже зручно, особливо якщо маєте справу з великою кількістю гвинтиків. Викрутка має налаштування моменту затягування та різні режими роботи з можливістю додаткових налаштувань. Керувати можна як кнопками, так і поворотом викрутки в потрібну сторону. Це також налаштовується. Викрутка має режим ліхтарику, якісний металевий корпус та мінімум люфтів. Крутний момент виявився несподівано великим. Вже на середньому налаштуванні спинити біту руками не вдається. В комплекті є набір біт, кабель зарядки та інструмент для намагнічування або розмагнічування біт. Я додав посилання на цю викрутку в описі відео, а також промокод, за яким ви зможете отримати знижку. Нарешті, коли все зібрано, можна спробувати встановити компоненти. З одного боку гвинт вкрав одну комірку, тож лишилось 111. Виникла одна складність – маркування. Я пробував підписати комірки білим маркером на стінках, та вони тонкі і написи видно погано. Поки що орієнтуюсь по табличці маркувань на комп'ютері, а далі я планую надрукувати поверх комірок сітку з табличками. Оскільки частина площі віконечка не використовується, там знаходиться язичок, на ній можна буде зробити ширшу стінку та наклеїти написи. Спробую це зробити та пізніше покажу вам результат. В кожній комірці я можу розмістити до 4 стрічок одного номіналу. Типорозмір резистору видно візуально, 1206, наприклад, та 0805 легко відрізнити. Та в мене ще є резистори підвищеної точності, 1% замість стандартних 5. Щоб їх було легко відрізнити від стандартних, відмічаю їх червоним маркером по торцю стрічки.
Ось так розміщуються стрічки з деталями всередині коробки. Поки що виглядає досить зручно. Стрічка гарно фіксується та досить легко витягується. Можна витягнути та відкусити потрібний шматочок. Настав час фінішної обробки звичайних коробок. Я зашпаклював передню грань. Якраз лишилась шпатлівка по дереву з завершеним строком придатності. І пофарбував зовнішню поверхню у чорний колір. Можна було б лишити натуральний колір фанери, та мені здалось, що так буде естетичніше. Не так видно зубчики кріплень. А як вважаєте ви? Для маркування кожної коробки я надрукував спеціальну рамку, в яку можна вставити папірець з назвою. Рамка буде кріпитись на шипи у просвердлені отвори та приклеюватись до передньої панелі. Щоб було легше зробити отвори для кожної рамки на 10 коробках, я роздрукував додатково трафарет для свердління. Закріпивши усі рамки, додатково наношу фінішний шар фарби. Роздруковую написи для кожної з коробок, вирізаю, закріпляю їх на коробках і можна зайнятися найприємнішою частиною процесу – перекладати детальки зі старих коробок у нові. Тепер, влаштувавши порядок ще в одній зоні зберігання, мені буде приємніше готувати для вас нові відео та продовження серії про ретро-індикатори. Вже скоро буде новий випуск. А ще я покажу вам дуже цікаві та неочікувано шикарні подарунки, що прислали мені глядачі каналу. А поки що дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалась ідея такої системи зберігання. Які ваші враження від неї? Поділіться в коментарях. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, та до нових зустрічей.